А я думав за ці питання.
Жизни просто переполох.
Все рівно, то, що ти там кажеш, можна було попередити. Вот эту штучку, я ж її не прикріплю.
Да. І що ви думаєте, хтось передзвонив? Ні, ну ви представляєте, мені ще на прошлій неділі, в четвер, коли я пригнав машину, пообіцяли, що зроблять її. Мене кормили обіцяннями завтра. Я на следующий день приходив, коли завтра вечором. Вони такі: "Ну, сьогодні механіка не було, ну, ну післязавтра, от точно, точно". Вони отак оттягували, оттягували, і сьогодні вже середа, почти пройшла неділя. Я кожен день проїжджаю просто маршрутками додому і бачу, як моя машина стоїть, блядь, вся в снігу, і її ніхто тупо не делає. Я вже не знаю, що. Я просто дело в тому, що я хочу туди піти, устроить якийсь скандал, потому що, ну, нахера обещать просто. Но я нічого не можу зробити, того що я работаю до шести, і поки я добираюся, СТО вже закривається. А ці підари пользуються тим, що вони знають, що я пригнав машину на евакуаторі, і що я її ніде не заберу просто. І я в цих сраних маршрутках опять в давці, їду з самого утра, встаю, трачу своє время, просто скільки времени я трачу просто на дорогу. Даже от назад, ви мені там пишете, кстати, спасибо, що ми собрали сто лайків. Собрали сто лайків, я думаю, о, сейчас влог випущу, сейчас быстро доберусь додому. Та уже поки я добирався і ждав маршрутку, уже сорок минут пройшло. Був би я на машині, двадцять минут і я вже дома. Но, ладно. Давайте не про це, а то постійно якісь погані новості. Давайте про хороші новості. Помните Женю, який мені поміг в прошлом відео, анонім, якого я не показував, що він мені поміг всі вещи перевезти. Так от Женя мені пише: "Чуєш, а дай свою нову почту". Я кажу: "А зачем?" Він каже: "Та я там Локі забув якісь приколяси привезти. Хочу відправити". Я кажу: "Та не надо, ну, кажу, мені і так стидно, що ти мені поміг і, ні- і ніякі деньги нічого не взяв". Він каже: "Так, я сам попросив, так що, типа, не вийобуйся і давай нову почту". Я, короче, дав нову почту, кажу: "Та хоч за доставку не плати". І за доставку він, короче, заплатив. Женя ставив в неловке положення. І зараз я йду на нову почту, забираю і, наверное, буду визивати таксі, тому що показує п'ять кілограм, я не знаю, він що там, мішок Локі відправив корма или що, не знаю. Самому интересно, якщо чесно. Сейчас заберу посилку і буду їхати на таксі, того що на маршрутках це ще більше времени, а я постараюсь сьогодні випустити влог. Но опять же не уверен, потому що там і Владу надо допомогти. Вчора, допустим, я Владу допомагав вещи перевозити. Просто я це не знімав, того що це було в десять вечора і, ну, как ви самі розумієте, що в десять вечора не камільфо. І так, розгружать, і ще помимо цього ще знімати, куди знімати, якщо я влог монтував. Короче, куча дел, куча всього. В жизни просто переполох. Сейчас іду забираю посилку, їду до мами, бо вона теж на мене обіжається, що я до неї не приходжу. В гості каже, при, приїдь хоча б повечеряй со мною, тому що мені самій скучно. А мені, понимаєте, просто розорватися. І Владу треба ще допомогти вещи перевезти, і влог треба смонтувати, і до мами зайти, і посилку забрати, і це що все ще треба зняти. Ой-ой-ой-ой-ой. А ще помимо цього всього робота. І ще помимо цього я думаю про стріми, коли запустити стрім, як запустити стрім. Хочеться ще з Андрієм зустрітися вместе провести. Короче, Жопа. Женя, ну ти серйозно? Подивіться. Ні, я, звісно, думав, що вона буде важча. В принципі, я міг би її на маршрутках повезти. Но так як я хочу вспіть сьогодні смонтувати влог, я надіюсь, що вспію, то поїду все-таки я на таксі. Я офігею, Женя, ти це, це просто офігеть. Тут просто сразу вже видно, що посилки, і тут написано от, склад набору: сухий корм, вологий корм, мірний стакан, м'яч з м'ятою, ліс, листо, листівка. Це жесть. А може, Женя просто амбасадор Royal Canin или сотрудничає з Royal Canin, я не знаю. Прям огромна коробка просто. У мене слов немає. Це на п'ять год вперед Локі. Я обычно купляю по кілограму корма, а тут він відправив два кілограма корма, ще вологий корм, ще й мірний стакан. Я, я не відміряв ніколи їжу, скільки йому насипав. Я просто сипав, а там уже Локі сам то переїдав, то не переїдав, тому що він іноді, ну, по їжі він вроді знає міру, він просто часто буває, що воду перепиває. Ну, зараз приїду до мами і відкриємо, подивимося. Royal Canin — це що то набагато. Я Локі кормлю м, пуріною зачасту. Ну і буває, чим там ще. А, і клуб чотири лапи. А тут Royal Canin — це прям супер на дорогому Локі буде хавать. Или тут відкрито? А, тут відкрито. Добрий вечір.
Нічого собі, добрий вечір.
Ти з бабушкою говориш?
Да.
Подивись, що моєму депутату вислали.
Нічого собі.
Royal Canin ціла упаковка. Ба, привіт. О, ти вже дома? Що там, як здоров'я? А ну. Привіт. Дед, привіт. Машину, дед, не сделали і не робили.
Сволочі. Да, не заганяли.
Так дело в том, що я не можу піти, поняв? Я на роботі, я не співаю піти туди їм пару слов сказати ласкових. Блін, мені інтересно, капець.
Може, в суботу. Он Валіку, Валіку цей підписчик якийсь, це ж е, той, що перевозив вещи, прислав коту корм, прислав.
Той, що поміг перевезти вещи. Той, що ти так кажеш, той, що перевозив вещи, грубо.
Той, що поміг перевезти вещи. Ну, не так висловилася, ще треба подумати, як сказати. Поэтому і сказав, що я неправильно кажу.
Ну, в смысле, если б я не снимаю, то ж ти так сказав би, ма.
Ну, хлопець, що поміг.
Що, що, дід?
Одні матюки, як Валік перевозив.
Одні матюки. Люди таке люблять, ба. Ба. Люди, люди тільки так дивляться, по-другому ніяк. Будь ласковим не виходить. Я тоді буду сильно правильним ботаніком, таке не, люди не дивляться. То, то вуха закривайте чи не дивіться просто.
Ну, получается, що да. Так. Ладно. Піду сейчас подивлюсь, що тут. Ой-ой-ой. Ціла коробка просто, Женя, ну ти гониш. Я ж говорю, мені стыдно. Зачем? Не, ну ладно, це приятно. Хотів сказати, зачем таке робити, це приятно, спору ноль. Но мені стыдно, потому що Женя мені ще й помагав, і гроші з мене не взяв, і ще й тут відправить посилку рішив. Депутату Локі, він реально тепер буде як депутат. То він їв клуб чотири лапи, зараз мені всі почнуть писати в коментарях, чого ти кота таким кормиш. Ну блін, потому що, ребята, я не при таких великих. Я офігею. Ого, я ще не бачив таких наборів. Офигеть! Дивіться, тут ще игрушки йому. Короче, мокрий корм. Дивіться, мокрий. Дальше. Ласощі. Що це? А це що це таке? Що це за флісовий плед? Нічого себе! Йому ще й флісовий плед, слухай, Локі, а оце Локі жирує просто. Корм ціла пачка. Я обычно купляю десь по кілограму, по пів кілограма, тут два кілограма, це дуже надовго хватить, тим більше це, типа, люкс корм вважається. Дивіться, реагує на дотик, прикольно. Так тут, оказується, більше всього внутрі, чим те, що написано на коробці. Женя, блін, іще, походу, поназаказував. Я в шокі просто з Жені. Офигеть. М'ята. Кстати, м'яту Локі дуже любить. Це игрушка м'ятна, я так поняв. Стопудов. Там написано було, що м'ятна, оце по-любому м'ятна игрушка. Та! Оце Локі буде жирувати, дивіться, і ще корм ось мокрий, ще палички. Фух. Блін. Це прикольно. Ні, мені вообще приятно так просто получать від вас якісь там подарки. Це, це, це дуже, дуже неловко, но в той же момент дуже приятно. Просто подивіться, скільки тут в коробці різних приколів для Локі. Правильно, Женя. А що для мене, то для мене. Мені там Гоша постійно висилає посилки для мене, і іноді там що-то ложе Локі. А тут, виходить, ціла посилка для Локі. Локі просто буде депутатом. Ще й флісовий плед, блін, мені інтересно, що за флісовий плед? Що це за флісовий плед? Це типа що? Його... Він буде на ньому лежати или що? А, ніфіга себе. Так це можна застелити на тумбочку. Ви якраз просили, щоб я на новій хаті положив подушку для Локі, бо це типа определенный шарм, коли кот лежить возле мене на стрімі. Так от у Локі тепер буде новий флісовий плед, і він буде по-любому на ньому лежать, балдеть. Надо буде просто на тумбочку його положить. Офигеть. Женя, огромное спасибо. Це, це просто капець.
Мірний стакан. А тут написано, що тут на ньому? Ага. Ага, а як понимать, скільки тут надо? Це, наверное, в інструкції надо, чи- надо читати. По мірному стакану можна буде определять, яку йому норму давати. Прикольно. Офигеть. Ребята, Локі жирує тепер. Женя, ще раз огромне спасибо. Це неожиданно, це реально було неожиданно. Ні, ну в плані, <laughs> ожиданно, бо я ждав цю посилку, но неожиданно, що ти рішив так хоп і відправити Локі оце такий подгончик. Це круто. Ми вже дзвонили, я не знаю скільки раз. Вообще, вони кожен раз ото тільки кормлять обіцяннями і все. Да, да, та проверяйте.
А стиралка что?
Работает, все нормально. Холодильник е, я не виключав, щоб е, ще чуть-чуть вроде десь льот остався, щоб воно не витекло просто. А, одна проблема, дивіться. Ось тут е, вилізла розетка, я купив, вона є, я просто не встиг поставити.
Это чьи провода?
Е, Був тут. Я його не викидав.
Ладно, что за вопросы такие? Вопросы надо обсудить, что тут?
А, жінка ваша говорила за комунальні, я сказав, що щоб залогових ви просто взяли, ну, за комунальні.
Ну да.
А,
Смотри, Валик, я объясню немножко иную сторону. Ты нашел другую квартиру, правильно я понял?
ну. Да, знайшов, знайшов.
Да. Ну, ты ж когда ее искал, мог попередити, що я буду шукати інше.
Е, Так я знайшов сразу же, як тільки попередив.
Ну, вже. Ні, ну, а як ти попередив?
Ну, написав.
Ну, за місяць?
Ну, не за місяць, ну слухайте, я вас теж просив гарячу воду, ви сказали хорошо, і ніхто не передзвонив.
Ну,
Я ж теж не буду надзванювати вам постійно.
в смысле? Но если нет сантехника у меня сейчас.
Так ні, не сантехніка.
Ты тут, тут на месте.
Ви говорили, ви говорили за те, що ви знайдете спосіб, щоб була гаряча вода.
А, правильно, правильно.
Ну.
Вот эту штучку я ж ее не прикреплю.
Да. Та ми б знайшли сантехніка.
Ну, так а что ты эти варианты не рассматривал?
Так ви сказали, що передзвоните, і не передзвонили. Я ждав же ж.
М.
Не знаю, если ты говоришь, тебе вода нужна была, да, ее не было.
Нужна була.
Правильно?
Не було цілий год. Там ото вначале тільки як зняли, була гаряча вода, а потім нет. Та ви її же ж не виключите, поки вона не закончиться.
Я просто смотрю, что там включается или не включается.
А. Дивіться. Все нормально.
Вот мне, я был в командировке, и когда мне жена это все написала. А сегодня у нас какое число?
М, Вроде двенадцать.
Двенадцатое, да?
Ну, ну.
А было написано восьмого. То есть восьмого ты ее попередив.
Ну. Ну, да.
Ну да.
Так а що мені мучиться місяць?
Ні, Валік, смотри, є в договорі такі питання, як за місячний термін, якщо б я тобі хотів, ну, виселяти, я б тебе за місяць попередив, так чи ні?
Да. Є, хорошо. Да, я понял, хорошо, да.
Ми розмовляли з тобою так, ти ж питав за це.
Да, да. Да. Да.
Не я казав. А якщо ви щось хочете змінити, ти мені ці питання задавав.
Да. Задавав.
Ну, скажи, що ти задавав, які питання?
Ну, з приводу гарячої води я бойлер не раз просив, чи...
Да я тобі кажу по питаннях виїзду, виселення.
Ну.
Які питання ти задавав?
В смысле, які питання? Ніякі не задавав питання.
Ніякі?
Ну, а які питання? Ну, написав, що треба виїхати, тому що гарячої води немає. І що ви маєте?
За місячний термін попередити.
Да.
Я за це кажу.
Хорошо, я по... <clears throat> Я понял, ну, хорошо, так.
Ну, мене не було, я був в командировці.
Да.
Да. Що мені зробити? Я подзвонив одному сантехніку, іншому сантехніку.
Да. Він каже, мене не було, я був в командировці, я подзвонив одному сантехніку, другому сантехніку. А до цього він говорив, що він дома, от тільки приїхав з командировки, ну, тобто, коли він, ми з ним договарювалися, він каже, в суботу я поїду в Епіцентр, узнаю, подивлюся, що є, і передзвоню. І що ви думаєте, хтось передзвонив? Ні.
Каже, у мене немає часу.
Так це коли було? Це скільки місяць? Це місяць чи два назад було?
Це місяць тому.
Ну.
Ну, місяць тому. Ну, тобі сказати.
Так ну, ну послухайте, ну що, місяць мучиться, бо сантехніка немає.
Слухай, е- диви.
Ми могли, ви могли сказати теж, знайдете сантехніка, я там куплю, що там, чи за счет абонплати, там, е, той бойлер или що там. А ви говорили, стінка не видержить, я вже думав.
Не витримає ст- стіна, я тобі сказав за водонагрівач, який треба вішати ось сюди і під'єднувати до цього.
Ну. Да.
Ти це зробиш?
Ми це купляли. Був водонагрівач, але воно він погано працює.
А, ну тут іншого питання нема. Тут розбивати тоді всю цю.
Хорошо, а що, нельзя було бойлер поставити не тут, например, а в другому місці?
Куди? Ну, куди?
Да не знаю, ну тут десь зверху.
Куди? Ну, ти майстер?
Я не майстер, так.
Ти майстер? Ні.
Так ну я ж знімаю квартиру, я ж хочу теж, щоб условия були, пойміть.
Ну, ну, слушай, я не начальник ЖЭКа и не начальник водоканала.
Ну понятно. Ну я согласен, да, я согласен.
Понимаешь, все вопросы можно урегулировать в частном порядке. У меня физических возможностей не было, тому що я не сантехнік.
Ну це я розумію, хорошо, да.
Ну, ось і все. Е, Я кажу за те, що місячний термін все рівно, то, що ти там кажеш, можна було попередити, що якщо не буде води, ну є таке питання, то я буду шукати собі інший.
Да. Є таке питання. Ну так я ж не думав, що будуть проблеми. Ми коли заїжджали, проблем не було.
А я думав за ці питання. Ну, коли.
Ну я вам писав за це. Я вам писав ще чотири місяці назад чи п'ять місяців назад за воду, я ж не раз писав.
Ну, ти мені. Ну, мені ти.
Ну реально не раз.
Ну, і що мені зробити в ці. Е, ти мені за світло не писав? Ну, дружині не писав.
Ну, со светом нет, бо проблем не було со светом.
Ну, бля, і виключають світло.
Ну.
І що зробити?
Так, ну тут нічого не зробиш, це понятно.
Ну, а я як зроблю це питання, якщо ти кажеш, от зараз ми ставили цю байду.
Да. Ну.
Да?
Не, небольшую, обычную, которая от крана стоит.
Ну, правильно, це називається водонагрівач.
Но это проточный, это не тот.
Про... А тут нет, не в смысле.
Вы, наверное, хотели большой поставить, как квадратный такой.
Ну, они все водонагревачи идут квадратные.
Ну, который больше. Не, не такой, который на кран вешается, вот как вот тут.
Да нет.
Ну, мы такой ставим.
Нет, квадратный, который цепляется на вот эти.
Ну, я, я понял. Да, я понял.
Сантехник говорит, да, це можливо, але у мене нема можливості, тому що це розход.
Ну как, ну, есть много сантехников.
Смотри, смотри, когда мы с Валиком разговаривали, сантехников много. Я ж не звоню сантехнику, который по интернету. Здесь есть ЖЭК, да, которому я позвонил одному, второму, третьему. У меня возможности нету, когда у меня появится окно, я приду и установлю. Тут не вопрос в этом был, ну, в водонагреваче. Вопрос, кто его установит, потому что все это разобрать надо и потом его собрать. И подсоединить питание, понял?
Угу.
Но он мне что-то рассказывал, что надо еще проверить напругу, ну, ну, всякую ерунду, которую я не понимаю.
Да, я понял, да. Угу. Я понял. Угу.
Вот и все.
Ну, я понял. Так а до чого ви клоните? Ну, те, що...
Я до чого ще раз кажу.
Е, да, да.
От ти мені кажеш, я ж не буду сидіти. Ну,
Ну, конечно, потому що вже год так, ну, блін, гарячої води год немає. Я писав чотири місяці назад, сказали, немає як поставити, думаю, ладно, може включать воду. Ждали, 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 я дзвонив, дзвонив, дзвонив. Ну, реально ЖЕК безответственный максимально. А потом уже я вам позвонив по поводу, ну, ш- хоч, щоб хоча б щось поставити.
ну.
Вот.
Угу.
Так, квартира, да, квартира хороша. Ну, я не спорю. Ну, просто що без гарячої води, ну, це прям сложно постійно нагрівати чайник. Ну, воно ж не очень, коли ти приходиш там з роботи в десять, і оце треба е, гріти воду, потім, а, ще сусідка через стінку приходила до мене, я просто розмовляю по телефону вечором, що, що ви кричите?
Яка?
Я кажу, так що я, я, я розумію, що по телефону то, то не кричіть. Я обычно, ну, розговорюю собі все, як у себе, да.
Ну, от дивись, дивись, дивись. От я тобі один раз за сусідку сказав, да?
Да. Ну.
Більше не казав?
Ні.
Ні. От мені також триста п'ятдесят раз ця сусідка дзвонить.
Ну, так, так і реально, я просто розговорю, це ж не то, що там ви сказали, музика, все там.
Дивись, я іще раз, якщо б я хотів би, тобто мені не одна вона казала, що пізно приходить, музику, блядь, включають громко, ну, ну, блядь, Валік, ну я ж не буду, блядь, з ними сваритися і тобі постійно, блядь, і постійно, блядь, тобі розказують: Валік, блядь, ходи на носочках.
Ну. Угу. Ну. Та ну це, це вони вже навалюють, я можу так сказати. По-другому. Та я це ви казали, що вам тут ще жить, я поняв. Угу. Ну, понятно, бо, бо я реально, ну, для мене це странно, я по телефону розговорюєш, приходить сусідка, не розговорює по телефону, ну, в смысле, ну.
Розумієш?
Ну, це таке, це я просто сказав, що.
Це таке. Це таке.
Да.
Я за що хочу сказати?
Да.
Ти е, не попередив.
Ну, не попередив.
Ні?
Ну, попередив, но пізно.
Не, ні, ну, ну не попередив.
Ну, ну хорошо, тут, тут согласен, да.
Восьмого, а сьогодні, блядь.
Сьогодні дванадцяте, то було восьме.
Тобто, я, чесно кажучи, не розраховував на таке питання. Якщо б це було за місяць, я б спокійно собі шукав би людей, розумієш?
Угу. Ну, тоже за місяць попередить шукати людей, а фотографії, надо ж тоже убрать всі вещи, щоб сфотографировать, правильно?
В смысле? Да у меня попередні фотографії є.
А, ну, старі, ну, да.
Ну, ти зрозумів? От і все. Там не є питання, блядь, в фотокартках цих.
Угу, угу.
Взяв, поновив цю, ну, сторінку, чи як вона називається, і все.
Ну, я понял. Да, я понял, що ви. Обои ще я подклеїв, там в комнаті були здерті, отак. Тоже там подклеїв. Ну, то есть.
Красавчик. Скільки я винен?
Та не скільки, я просто кажу, що подклеїв.
За підклейку обоїв?
Просто кажу, що подклеїв, що.
Ну, ти мені кажеш,
Лучше косметичний стан, скажем так. Можете виложити уже з лучшими фотографіями за це.
та ні, Валік, я е, не буду виставляти нові.
От то як є, як є.
Ну, я понял.
Е, Є питання, да, зараз я сантехніка ці новорічні свята закінчили. Так і казав.
Угу.
Після свят, якщо звільнусь, то я прийду зроблю.
Ну ви ж мені це не казали, откуда я це знав?
Слухай, я то за кордоном, то по зборах їжджу.
Ну я ж про це не знаю, це, це ви кажете зараз мені.
Ну, Валік, ну я не можу, блядь, кожного дня думати, блін, що у тебе тут, блядь, сусідка дзвонить, чи, блядь, тут кішка бігає.
Ну я понял. Угу.
Якщо, знаєш, е, всі питання вирішую, ну, от розетку ти мені кажеш, блядь, там вилетіла, блядь, ти пішов і її взяв.
Да.
Да?
Да. Ну.
Ну, просто міг би набрати, якщо нема часу, я, Валік, я не хочу, я розумію, що ти, е, кожна людина шукає краще.
Да.
Знайшов краще.
Да.
Ну і все. От і все.
Ну все, хорошо.
Ти точно так же не подумав, блядь, як ми домовлялися.
Ну, договор, да, я не перечитував, ну.
Ну ні, де не треба його було перечитувати, я ж чому й тебе і питав.
Договор.
Кажу, що ти сам казав?
Угу.
Без договіра. Я ж тобі казав, цей договір, блядь, до сраки, по большому.
Угу. Ну, вообще, да.
Ну, ти ж це розумієш, хлопці молоді, блядь, і знаєте, є людські відносини.
Угу.
Якщо ми з тобою домовились, я тобі якусь тут чинив перепони до життя чи як?
Да. Це ні.
Ні? Я ж за що і кажу, блядь, якщо б вони писали, а вони писали вже, блядь, що тут, ну, от така херня.
Ні. Угу. Ну.
Приходить, блядь, мені письмо, прийдіть, розберіться, блядь. Дружина дзвонить вже, блядь, з приводу чого розбиратися?
Угу.
Шумно. Блядь, идите нахер. Шумно. Блядь, летает каждый день дрон или ракета, сирена, она шумит.
Ну, ну да.
Вы не жалуетесь президенту или кому жаловаться, что оно шумит?
Ну, понятно, да.
Вот за эти моменты я тебе и говорю.
Угу.
Вот такое. Что тут высчитывать мы еще будем? Сколько получается квартплата? Сколько... Ну, жена считала, с тобой говорила по этому.
М, Да, нет.
Ну, получается, смотри, как она
Хто тут прав, хто винуватий, рішать вам. Мені інтересно, що ви напишете в коментарях. Ну, от себе я можу сказати тільки одне. Да, ми не предупредили за місяць, ми предупредили там за чотири дня до виїзду. Но, як він каже, ви б могли от подумати за нас, що от нам треба шукати. А ви могли, блядь, подумати за нас, що ми год живемо без гарячої води. Могли б, коли я дзвонив уже не раз. Не раз дзвонив. Тобто, Нас понять нет, ми должны їх понять, що, що їм надо шукати там квартирантів, а нас понять, що ми без гарячої води, та, без гарячої, та я потом скажу, що командировки, та шумно, е, прийду, скажу, що не шуміть, бо вас вигоним, а потом через е, год поміняю мнение і скажу, та мені все равно, що шумно, мені все равно. В ЖЕК, який ЖЕК, хто там, в який ЖЕК ходив, бабка ходила в ЖЕК, или хто ходив в ЖЕК, за який шум, що просто за бред він, ну, короче. Полнейший бред він ніс. В итоге він почав спрашивать у мене в кінці, е, скільки вони нам должні залогових віддати. Я виключив телефон, щоб вже ж подивитися сообщення. І в итоге, що, за що ми договорилися, за те, що він каже, ну, ви, ви пізно предупредили, я не був готовий давати деньги. Він до цього все це тянулося до того, щоб от дойти до цього моменту, що він такий, так а денег нема. Ви ж предупредили пізно, денег нема. Я кажу, то давайте посчитаємо, там уже потім віддасте, коли буде у вас возможность. І що ви думаєте, що він щось віддав? Ну, поки що ні слуха, ні духа, ніхто нічого не писав, е, і ніхто не був, я так розумію, на тій квартирі. Ну, він же ж, наверное, в командировке опять. Короче, я думаю, що ніхто нічого вертати не буде, і це все він тянув і придумував, і видумував на ходу, імпровізував тільки для того, щоб не віддавати залог. Якось так. А, всім спасибо за просмотр. Давайте в цей раз опять наберемо сто лайків для того, щоб я випустив нове відео, тому що на прошлом відео ви набрали більше ста лайків за день. Я не ожидав це, поэтому я прям сьогодні прийшов, от зараз у мами знімаю влог, монтирую і прям зараз його через півчаса випускаю. Так що я стараюсь, і ви старайтесь. Все. Всім пока і не забувайте про телеграм-канал підписуватися.